Дорогі брати і сестри, шановні воїни, я сьогодні вітаю кожного з вас із цим великим святом Різдва Христового. Сам Ісус сьогодні народжується, щоб принести для кожного з нас спасіння. Вкотре наші українці змушені святкувати Різдво Христове в умовах важкої війни. Але важливо, що наші воїни сьогодні стоять на захисті своєї батьківщини, проявляючи любов, любов до України, любов до своєї родини, любов до Бога. Ми віримо, що Спаситель, який народився, він принесе в кожне серце, в кожну душу мир і спокій.
З Різдвом Христовим, добрі люди, хай вам завжди добре буде, хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не загинуть, хай Різдво до вас тим завітає, чого серце забажає.
Миру та злагоди українській землі.
Перемоги та тихого неба.
Любові, тепла та усіх близьких поряд.
Щоб закінчилася ця війна, і щоб ми вже, не сказати, всі, всі повернулися додому, живі, здорові.
Щиро вітаю вас з Різдвом! Надійний тил – це наша сила!
Бажаю спільно нам перемоги, сімейного благополуччя і миру. Слава Україні!
Героям слава!
Гармата!